Вправа 1317. За 7 порцій млинців і 2 салати заплатили 468 гривень. Скільки коштує одна порція млинців і скільки один салат, якщо дві порції млинців на 27 гривень дешевші за 3 салати? Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо дві шукані величини через x та y. Записуємо тоді нехай одна порція млинців коштує, записуємо х гривень, а салату, а одна порція салату y гривень. Є? Добре. Тоді за 7 порцій млинців і 2 салати заплатили 468 гривень. Складемо рівняння. Записуємо за 7 порцій млинців і 2 салати заплатили 468 гривень. Так, ставимо кому, пишемо це. Можна записати як 7 порцій млинців, 7 по х, 7х. Далі плюс 2 салати, це 2y. Це дорівнює 468. Є? Далі дві порції млинців на 27 гривень дешевші за 3 салати. То ми записуємо, що дві порції млинців на 27 гривень дешевші за 3 салати.
За 3 салати. Так, пишемо це. Можна записати, отже, то 3 салати дорожчі, то ми пишемо 3y мінус 2 порції млинців це 2х, і це буде 27 гривень. Є? Ну і тоді ми можемо скласти такі рівняння. Записуємо тоді, маємо. Є? Ну що ж, записуємо систему з цих двох рівнянь. Отже, 7х плюс 2y дорівнює 468. Є? Ну і друге рівняння 3y мінус 2х дорівнює 27. Добре. Для того, щоб розв'язати це рівняння, потрібно найпростіше, я думаю, звести тут коефіцієнти при x або y до одного значення. До протилежних значень у нас є тут 2y і 3y, то давайте перше рівняння ми помножимо на 3, а друге рівняння тоді ми помножимо на мінус 2. Отже, записуємо рівносильну систему рівнянь. 7х помножити на 2, на 3, вибачте, це буде 21х. Додати 2y помножити на 3, це буде 6y. Дорівнює. 468 помножити на 3, ну це не буде просто. Фух, ну що ж, 460 помножити на 3, 400 на 3 це 1200, 60 на 3 це 180, 180 плюс 1200, давайте я запишу, 1200 плюс, так, плюс 60 на 3 це буде 180, інакше треба в стовпчик рахувати, і 8 на 3 це 24. Так, є. Ну, тепер наше друге рівняння множимо на мінус 2. То мінус 2х помножити на мінус 2 це буде 4х. Далі 3y множимо на мінус 2, це буде мінус 6y. І це дорівнює. І 27 множимо на мінус 2, це буде мінус 54. Є? Ну що ж, коефіцієнти біля y у нас протилежні, то зараз можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо.
Записуємо як першу дію. Тоді зліва у нас 21х, додати 4х. Далі додати у нас є 6y і мінус 6y. Ця сума дорівнює 0. Так, 180 плюс 24 це буде 204, плюс 1200 це буде 1404. Ну і є у нас мінус 54, це додати мінус 54, це відняти 54. Є? Сума мінус 6y і плюс 6y дорівнює 0. Тоді 21х плюс 4х це буде 25х дорівнює 1404 мінус 54 це буде 1350. Є? Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 25. 25х поділити на 25 це буде х дорівнює. І праву частину 1350 ми ділимо на 25. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Як нам 1350 поділити на 25? 1000 поділити на 25, 100 на 25 це буде 4, то 1000 поділити на 25 це буде 40. Добре, і ще залишається 350 поділити на 25, 250 поділити на 25 це буде 10. Тобто, якщо ми заберемо 1250, то це буде 50. А ще в нас залишається тоді 100, що ділиться на 25, це буде 4. Тобто це буде 54. Записуємо, що х у нас дорівнює 54. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, як знайти y. Можна у будь-яке рівняння, наприклад, можливо, у друге рівняння простіше підставити замість х 54 і знайти, чому дорівнює y. Я запишу як друга дія. Тобто перепишу рівняння 3y мінус 2х, це дорівнює 27. Є? Замість х пишемо 54, то 3y мінус 2, що множиться, замість х пишемо 54, це дорівнює 27. Ну що ж, 3y записуємо. Тоді тут у нас перенесемо 2 помножити на 54, це 108. Перенесемо праворуч, то це буде 27. Було мінус 108, стане плюс 108. То 3y записуємо дорівнює 27 плюс 108, це буде 135. Знаходимо, чому дорівнює y. Y тоді дорівнює Обидві частини рівняння ділимо на 3. 3y поділити на 3, це буде y дорівнює. 135 ділимо на 3. Так. Записуємо, що y у нас дорівнює. 120 поділити на 3, це буде 40. А у нас тоді залишається 15 поділити на 3, це буде 5. Отже, це буде 45. Є? Що ж, ми дізналися, чому дорівнює x, чому дорівнює y, а зараз давайте запишемо, чому ж коштує тоді одна порція млинців і одна порція салату. Один салат. Так, записуємо тоді. Отже, записуємо. Одна порція млинців. Одна порція млинців коштує. Це х ми позначали, а х у нас 54 гривні. Так. А салату 45 гривень. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки коштує одна порція млинців? Записуємо 54 гривні. А салату, і скільки салату? Скільки один салат? Так, пишемо 45 гривень. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.